Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо пройти відео від Weird France Guess the Project Sekai Song in one second. Тобто будемо за одну секунду вгадувати пісні, які я, по ідеї, знаю. Але я не пам'ятаю усі назви. Ну, може, більшість пам'ятаю, тож поїхали. Привіт! Сьогодні ви будете гра- е, маленьку гру грати. Е, двадцять п'ять пісень і ви одну секунду два рази. Е, п'ять секунд, щоб подумати. Добре. Сенбон Закура. Автора не пам'ятаю. По-моєму. А, тут не пише автор. Типу, більше балів мало би бути за те, що я називаю автора і того, хто співає, але ладно. На цей раз будемо просто назви. Becoming Potatoes від Неру <clears throat> Wonderland Showtime. Перша пісня, в якій я не пам'ятаю назву. Мені треба більше часу на подумати. Я забула назву, вибачте. Бля! Я то думаю, що це ніби Nightcord, ніби не. Е, це Кінг. Дуже просто. Кінг. Left side, right side. Па-па-па. Людина е, Ему не полінувалась просто. Е, це Дрімін Чучу. Дорімін Чучу. Чакарататата. Ой. Чому я путаю їх? Бля, вони похожі. Упс. А, зарядка. Все. Значить, будьте готові, що я така впевнена, можу собі впевнено називати якусь пісню, а насправді вона не така. Бо я трошечки, вибачте, да, буває таке зі мною. Це Drop Candy. А я від Чучу. Та вони похожі просто. І то, і то виконує. More jump, more jump, more jump. More, more jump, more. More. Короче, Дакарамотто.
Назву не пам'ятаю. От Джішо Мушоку. Му Джіш. Я таке не, не можу запам'ятати. По-моєму, це Стелла. Це не Ніду, це Стелла, по-моєму. Да, це Стелла. Перші пісні Леоніду подібні, як і всі наступні. Це від е, Ready Steady. Ready Steady. Да, це просто Ready Steady. Вот. Угадала. <laughs> Jackpot Sad Girl. Тут підказочка мафою.
私はジャックポットさとがる分かり合えぬまま点と線でエンドロール描く日々の中
Це се... Не, ва, ва, вах, вах, World. Да. Йой, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це щось там Селпон. Е, ні, я путаю, це Composing the Future. Я путаю перші пісні. Там була інша пісня, яку виконує Мізукі і Ена. Одна з перших. Я їх трошки путаю, на жаль. Це Tondemo Wonders. Угу. Косплей виступ на цю пісню планую. Вон уже перука Міку приїхала. Це, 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 це. Е, Milk Crown on Сонечка. Сонечка. Со, сонечка. Пісня про дівчинку Соню. Звідки японці це ім'я знають, я поняття не маю. Але най буде. Е, Tokyo Night, щось там, я не пам'ятаю, щось про Токіо. It goes City. Стоп, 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 стоп. Town. Токіо. Ви можете це мені пояснити, типу? Я запам'ятала, що це про Токіо. Е, Gimme, ні, Gimme, да, Gimme, Gimme.
Це нос- Nostalgic. Люблю цю пісню від Мейко. Секай версію не дуже люблю, але оригінал від Мейко. Рокі. Рокі, Рокі, ро, Рокі, Рокі, ро.
お前だロキロキロックロックロックエレクトリックギターは Don't stop don't stop
М, Я не рахую відповіді е, правильні, неправильні, але не буде. Е, це від Воваки пісня, але й чекайте, я не вспію. М, Unknown Mother Goose. Я забуваю. Я, мені треба трошки довше думати, щоб згадати назву пісень Воваки. Bring it on. Да? Bring it on. Вибачте за мою super best English speaking. Yes, of course.
気分
М, ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Це ту-ту-ру-ту-ру-ту. Да. Night Sky Patrol of Tomorrow. Ні, такі. Я максимум Night Sky би запам'ятала, а далі? Це драматургія. Дорама на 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 на. Драматургія. Тут це Love три Love три три а, да. Практично сказала. Я просто боюсь якесь неправильне англійське слово сказати. Оцей пісні довга назва, я її не пам'ятаю. Щось там з грою пов'язане. Your adventure log has, has vanished. От як це запам'ятати? Назвали би просто Adventure. <laughs> 世界で一番の姫様。Думаю, це вважається за відповідь. Uh, let me know how do you... Що, вже все? Цей час так швидко пройшов. Ну ладно, пока.